Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Кожні 69 секунд рак молочної залози забирає життя однієї мешканки планети. Американська фундація імені Сюзан Комен – одна з провідних приватних установ, яка займається збором пожертв на боротьбу з раком грудей. За 29 років існування її працівники та волонтери зібрали майже 2 мільярди доларів на цю мету. У рамках збору пожертв організація щороку проводить 5-кілометрові забіги у всьому світі. У столиці США такий забіг відбувається з 89-го року. Цього літа на подію зібралось 40 тисяч людей, розповідає Анна Полуденко.
5 кілометрів центральними вулицями американської столиці дехто пробіг, інші пройшли, але головною метою таких подій є зібрати гроші та підтримати тих, хто перемагають хворобу.
У моєму випадку дружина пережила рак 9 років тому. Ми приймали участь в подібному пробігу у Вірджинії, а сьогодні от приїхали у Вашингтон.
Родина Алексон приймала участь у пробігу в повному складі. Бабуся Аманди хворіла на рак молочної залози. Сьогодні вони прийшли підтримати ініціативу і дати шанс на життя іншим.
Цей захід потрібний, щоб більше людей дізнались про хворобу. Я прийшла з дітьми, бо вважаю, що важливо привернути їх увагу до теми здоров'я і здорового способу життя.
Цей та подібні пробіги приваблюють не лише волонтерів, а й компанії, які готові давати гроші на дослідження хвороби чи принаймні зробити одноразову пожертву.
Багато учасників знають про хворобу, знають когось, хто з цим живе. Я вирішила бути волонтером, бо у мене тітка кілька років тому померла від раку молочної залози.
Меган рік тому дізналася про свій діагноз – рак молочної залози. Сьогодні вона має привід святкувати перемогу над хворобою і навіть зробила на честь цього татуювання.
Я вирішила, що мені судилося зробити щось незвичне після того, як я була розбита після хіміотерапії, почувалася дуже нещасно, так би мовити, продемонструвала свій знак відваги.
Рак молочної залози – проблема глобальна. Медики вважають, що одна з причин її розвитку як в Америці, так і в Україні – невчасне діагностування та низька обізнаність населення. Тому подібні заходи можуть стати кроком до змін.
Українці ще мають радянську звичку. Мовляв, якщо не знаєш, то краще й не питати. А от подібні заходи важливі тим, що допомагають отримати інформацію.
У Сполучених Штатах вже стало традицією проводити пробіги. В них часто приймають участь політики та різні зірки, які допомагають зібрати кошти та привернути увагу до проблеми.
Такі пробіги дають надію. Я думаю, з'являється більше і більше рожевих футболок на тих, хто пережив хворобу. Участь в пробігу допомагає відчути, що ти робиш щось потрібне проти такої жахливої хвороби.
Це вже в 22-ге у Вашингтоні проходить національний пробіг імені Сюзан Комен заради зцілення. Цього року завдяки події вдалося зібрати майже 3 мільйони доларів, які підуть на фінансування програм, пов'язаних з допомогою малозабезпеченим жінкам в їх боротьбі з раком. Анна Полуденко, Голос Америки.